Третя книга Мойсея, Левіти, розділ 24. Господь промовив до Мойсея, говорячи: звели ізраїльтянам, аби вони принесли для освітлення чисту, витовчену з оливок олію, щоб постійно підтримувати у світильнику світло в наметі свідчення перед завісою. Аарон споряджатиме його постійно від вечора до ранку перед Господом. Це вічна постанова для ваших поколінь. Він завжди розставлятиме лампади на світильнику з чистого золота перед Господом. Візьми питльованого борошна і спечи з нього 12 хлібів. Кожен з хлібів має бути з 2/10 частин ефи, і покладеш їх у дві купки, по 6 в одній купці, один на одному, на чистому столі перед Господом. На кожну купку покладеш чистий ладан, який буде на хлібі, як пам'ятна частка вогняної жертви для Господа. Кожної суботи він постійно кластиме їх перед Господом від ізраїльтян, як вічний заповіт. Ці хліби належатимуть Ааронові та його синам. Вони їх будуть їсти на святому місці, оскільки це святе святих, призначене для нього з Господніх вогняних жертв. Це вічна постанова. Син однієї жінки-ізраїльтянки, який був сином єгиптянина, перебуваючи між ізраїльськими синами, посварився в таборі з чоловіком-ізраїльтянином. Син жінки-ізраїльтянки зневажив Господнє ім'я і проклинав його, тому його привели до Мойсея. Ім'я його матері Шеломіт, дочка Дібрі з племені Дана. Його взяли під варту, поки справа не буде вирішена згідно з Господнім словом. Тоді Господь промовив до Мойсея і сказав: виведи того, хто проклинав, поза табір, і усі, хто це чув, покладуть свої руки на його голову. Після цього уся громада поб'є його камінням. Звернись до ізраїльтян і скажи: кожна людина, яка проклинатиме свого Бога, понесе свій гріх. Хто проклинатиме Господнє ім'я, буде приречений на смерть. Уся громада неодмінно поб'є його камінням, корінний він житель чи приходець. Коли він проклинає Господнє ім'я, то повинен померти. Людина, яка вб'є людину, також повинна неодмінно померти. А хто вб'є тварину, повинен відшкодувати її, тварину за тварину. Якщо хтось завдасть своєму ближньому тілесного ушкодження, то йому потрібно вчинити те саме, що вчинив він. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Яке пошкодження він завдасть людині, таке буде віддано йому. Хто вб'є тварину, той повинен за неї заплатити, а хто причинить смерть людині, нехай понесе смерть сам. Право у вас буде одне як для приходця, так і для місцевого жителя, бо я Господь, ваш Бог. Коли Мойсей оголосив про це ізраїльтянам, вони вивели того, хто проклинав, поза табір, та й побили його камінням. Ізраїльтяни зробили так, як звелів Господь Мойсеєві.